Укргідрометцентр розказав, яка погода чекає на українців у травні. Цього року погода у травні в Україні очікується в межах кліматичної норми. Травень 2023 принесе в Україну погоду у межах кліматичної норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Середня місячна температура передбачається 14-18 тепла, в горах 10-13, що близько до норми, йдеться у повідомленні. Щодо опадів, то їх місячна кількість очікується 35-72 мм, що в межах норми. Лише на Закарпатті та Прикарпатті випаде 132-170 мм опадів, що дещо більше за норму. Погода у травні 2023, що кажуть синоптики. Наприкінці весни українцям періодично дошкулятимуть дощі і навіть грози. Про це каже народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, прогнозуються зливи з грозами, іноді потужними, періодично зі шквалами та градом. Інколи, за словами народного синоптика, навіть можливі торнадо, особливо у другій половині травня та у першій половині червня. За даними світового погодного порталу Візімітео, у Києві травень буде теплим, але скупим на опади. За прогнозом, у столиці в останній місяць весни очікується нестабільна та мінлива погода. Часом температура коливатиметься від плюс 6 градусів Цельсія до плюс 19 градусів Цельсія. Середня температура за місяць становитиме 15 градусів Цельсія, потім до кінця місяця поступово підвищиться і поступиться місцем літу. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!